Скільки коштує зробити електромонтажні роботи? Наприклад, підрозетник разом з дротом.
Підрозетник з дротом в бетонній стіні буде коштувати 120 гривень.
А метр погонний дріт гофрі?
Метр погонний 45 гривень.
Метр штраби в цеглі зробити. Скільки?
В цеглі 90 гривень, бетон 120 гривень.
Зробити розпаєчну коробку на стелі.
Закріпити саму коробку, з'єднати всі дроти і якісно все пропаяти 500 гривень за одну одиницю.
Дивіться, яка якість. Такої якості нема ніде. А кому потрібно, пишіть приватні повідомлення.